Скільки вам років?
сімдесят сім.
сімдесят сім років.
Да.
О, дядько Борисів сімдесят сім років, садить собі садочка. одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Моє деревце ось таке слива персик, дерево сад мій, приблизно йому чотири роки. В минулому році був нащеплений на нього персик. І цей мій саджанець їде, не саджанець, це моє дерево їде до одного власника. Чому я його, скажімо, викопую? Не тому, що воно мені не подобається. Попросив мене старший дядько посадити йому якогось персика, сливку. Я його літом був гощав, він хоче ту сливку, що я йому давав. Ось, скажімо, людина старша, якщо я йому посаджу однорічний саджанець, ну довго йому прийдеться його чекати. Все ж таки рішив, що ну нехай ще дядько, скажімо, попробує тих своїх персиків, так як він інвалід без ноги. То рішив йому продати ось такий саджанець, так як безплатно він точно не візьме, дядько щедрий, дядько завжди платить, то все одно я йому його продам. Так що зараз буду корчувати, копати. дванадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року посадили дерева сливочка. Це персик з дому. Вже старший, бо садимо для старшого дядька, щоб дочекався плодоношення. Так, там ранній маленький. Тут теж персик, не знаю, який на сорти, тут неважливо, ще одне. І ще одне дерево, сад мій, слива, щеплена з трьома різними сортами персика. Ось така вже чотири роки їй.
Що ти дивишся?
Я собі знімаю на пам'ять, як сажу. Потім літом ще прийду собі зніму. Вас зніму собі на пам'ять, вам покажу. Скільки вам років?
сімдесят сім.
сімдесят сім років.
Да.
О, дядько Борисів сімдесят сім років, садить собі садочка. Якось так. Знімемо літом, чи буде урожай, чи не буде.